Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами поговоримо про те, які зміни вас чекають по відстрочці в найближчий час, оскільки вже почалися новини, вже почалися питання: о боже, все, я не отримую відстрочку, цієї підстави не буде, особливо той, хто має групу інвалідності. Про це якраз і поговоримо. Але спочатку підпишіться на мої соцмережі YouTube, Telegram та Instagram, там багато корисної інформації. Поїхали! Є стаття 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Остання зміна була пов'язана так з повнорідними братами, з полоном тощо по підставі на відстрочку. Наразі почали казати про те, що, наприклад, як ми всі знаємо, є так інвалідність. Наразі МСЕК ліквідується і починається певний хаос. А що буде зі старими групами інвалідності, а як же оформлювати відстрочки і тощо. Ми з вами чітко знаємо, що мають право на відстрочку особи, які мають групу інвалідності, так, першу, другу або третю. Також особи, які мають дружину із числа з осіб з інвалідністю, так, це перша, друга або третя з певними умовами, в тому числі в разі, якщо маєте дитину з певною групою інвалідності, так, яка є повнолітньою. Також, якщо по пункту 9, 13, 14, тобто да, здійснюєте догляд за батьками своїми чи дружини, утримуєте своїх батьків чи дружини, або, наприклад, там, догляд за бабусею, дідусем тощо. І, як ви знаєте, так, повинні додаватися МСЕКи, тобто група інвалідності повинна підтверджуватися. Всі звикли, довідка МСЕК, група інвалідності, перша, друга, третя, додали, так, оформили собі відстрочку. Однак чомусь склалося в суспільства думка, що щось зміниться. Якщо ми ознайомлюємося з вами з законопроектом, ну, в той редакції, якій він якби є, да, ще не зміненою, можливо, що зміниться, то там написано, що це зміни будуть пов'язані лише з тим, яким чином ви будете підтверджувати групу інвалідності. Тому що МСЕКу немає. Тоді яким чином, да, якою довідкою? Довідкою буде там нового органу, да, який оце ось експертну комісію буде створюватися. І будуть внесені зміни в Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо саме надання. Бо зараз чітко передбачено, що підтверджується до, да, там, медико-соціальної експертної комісії. І буде там додано стосовно експертної так, ось цієї комісії. Одразу кажу, жінок, ті інвалідності, які вам були видані, вам вони так і залишаться, ніякому переогляду ви не підлягатимете. Ну, це за станом на зараз. В тому числі так і ваші батьки, мами, тітки, бабусі та інші. Що стосується чоловіків, то тут є певне застереження, бо зараз Ходять певні законопроекти, там певні новини про те, що буде переогляд, так, чоловіків віком там, від 25 років, від 18 до 60, так, про те, що підлягатимуть повторному переогляду внаслідок, якщо інвалідність була оформлена під час воєнного стану, бо все це пов'язано, да, з високим корупційним ризиком. Будьте, будь ласка, дуже уважними, слідкувати за законом, а не за думками якихось там експертів, якихось там журналістів. Що стосується зміни відстрочок по групі інвалідності. Наразі планується лише зміна стосовно документів, які підтверджують право на відстрочку, тобто надання довідки, якою підтверджується група інвалідності. Нічого критичного для вас немає. Можливо, будуть якісь моменти виникати на практиці, це буде залежати, так, від якості норми, яка буде, від якості того, що там приймуть, від того, яка буде в нас з вами постанова 560. Но наразі для вас ніяких ризиків немає. Група інвалідності, наприклад, у вашої матері була, так, ви зможете надалі собі оформлювати відстрочку по пункту 13, у разі, якщо ви так один син, і прикладати довідку МСЕК, яка була в неї там раніше видана, не обов'язково експертною комісією. Дякую вам за увагу. Потрібна юридична консультація, то ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.